Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде необичний випуск. Я йду в гості до свого товариша і покажу вам е, його свині, які вирощені без добавок, без хімії. І за скільки в нього вони виросли. Якщо вам така тематика буде цікава, е, пишіть в коментарях, я її продовжу. Ну і ставте лайки. Приятного перегляду.
Привіт, ось до товариша в хліві. А скільки ти їм вже свиням це? Ну, приблизно.
Десь вісім місяців.
От бачите, вісім місяців. Вже такі случати можна. От. От предлагаю, що до мене привіз, случив. У мене навіть завжди є штучна сперма. Два, два кнура. У мене одну ландрасом, одну краснопоясим і одна сперма цього е, Петрена. Друга батько. Ви ж своїм свиням, правда, ви ж їх хімом, хімії не даєте. Чим ви кормите?
Ні. Е, бараки, два черпаки, тридцять, дерті, е, ячмінь і пшениця.
І поросятам, скільки вашим це? вісім місяців, так?
Е, тим, е, тром, да, вісім.
Да? Да, да, да. От товариш, бачите, корови, теличка. Ось за свинка. Свинці до двох років. Но вона привела тільки один опорос. От подивіться. І це все вигодовано на бурачку, на, на дерті. Тут хімію навіть і не пахло. От. От собі на святки заколи. От подивіться. От, щоб ви розуміли, які є розміри. Я зараз ручку таку поставлю, дивіться. От. Подивіться, яка це машина. Як кажуть, знаєте, е, е, хоч м'ясо, не случай. Е, хоч поросят, не будеш мати м'ясо. Ну, це так, приблизно так воно і є, бачите? Ну, свинка гарна, подивіться ось так. От. Теличка і, і свинка. От можете порівняти.
Як може і теличка.
Ну так, да, така, така як теличка. Навіть де-не грубша. От. А теличку з коровою. О, о, щоб ви знали, в нього гарна велика корова. О, отак, щоб ви порівняли, подивилися, як воно є насправді. От, бачите? Оце воно так і є. Думаю, вам відео сподобалося. Як сподобалось, лайк ставте. Якщо ні, дизлайк. До зустрічі. У мого друга ще соб... є собаки охотничі. От дивіться, як він їх е, приучує.
Цукерочку хоче.
Дивіться, як цукерка просто. Ай, красавица! Ай, молодец! <laughs> Па, що це за порода?
Кокер спаніель.
Не прикольно.